Вправа 621. Вкладниця відкрила в банку депозитний рахунок на суму 20 500 гривень, а через рік отримала прибуток у сумі 1640 гривень. Скільки коштів потрібно покласти до банку на тих самих умовах, щоб отримати прибуток 2280 гривень? Ну що ж, якщо ми будемо вкладати кошти на тих самих умовах, то у скільки разів більше ми внесемо коштів, у скільки разів у нас буде більшим і прибуток. Такі величини називають прямо пропорційними. Тобто наші величини тут які і кошти, і прибуток – це прямо пропорційні величини. Ну що ж, давайте за умовою складемо коротку умову. Отже, якщо ми вкладемо 2500 гривень, 20 тисяч, вибачте, 500 гривень, то ми отримаємо прибуток 1640 гривень. Є? Ну що ж, нас запитують, а скільки коштів потрібно покласти до банку на тих самих умовах? Тобто нам невідома кількість коштів, давайте позначимо її через х гривень. Але ми маємо отримати прибуток 2280 гривень. 2280 гривень. Так? Оскільки ці величини прямо пропорційні, то ми можемо за цією короткою умовою скласти пропорцію. Записуємо тоді, дивимося на цю умову і записуємо пропорцію, що 20 500 відноситься до х як 1640 відноситься до 2280. Є? Нагадую, що у пропорції основна властивість така: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що добуток середніх членів – це х, що множиться на 1640 дорівнює добуток крайніх членів – це 20 500, що множиться на 2280. Є? Ну що ж, щоб не множити, бо це буде громістко, а ділити ще більше, то давайте, як нам зараз знайти х? Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Оце ділення ми запишемо у вигляді дробу. Тобто записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, добуток – це у нас 20 500, що множиться на 2280 в чисельнику, а в знаменнику, тобто що ділиться на 1640.
Гаразд. Очевидно, що тут дуже просто спочатку поділити на 10, щоб нам не заважали нулі. Тобто 2280 ділимо на 10, це буде 228, а 1640 ділимо на 10, це буде 1164. Є. Запишемо, що тоді у нас вийде. Пишемо, що х тоді дорівнює 20 500, що множиться. В чисельнику у нас буде 228, а в знаменнику 164. Є. Ну що ж, тут можна скоротити. Скоротити можна і чисельник, і знаменник на 4. Ну що ж, 228 ділимо на 4. Поділимо на 2, а потім іще раз на 2. 228 поділити на 2, це буде 114. А 114, що ділиться на 2, це буде 57. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде 57. Так. А 164 поділити на 4. 160 поділити на 4 це буде 40. 4 на 4 це 1. Разом це буде 41. Ну що ж, запишемо тоді, що в чисельнику у нас вийде х тоді дорівнює 20 500. Запишемо як 205, що множиться на 100. Так, помножити. В чисельнику ще у нас є 57. Ну і в знаменнику у нас 41. Гаразд. Але 205 у нас ділиться на 41. Давайте скорочувати тоді і чисельник, і знаменник на 41. 205 поділити на 41, це буде 5. 5 на 40 – це 200, 1 на 5 – це 5, разом буде 205. Тобто якщо поділити на 41, це буде 5, а 41, що ділиться на 41, це буде 1. Гаразд, тоді в чисельнику ми можемо записати оцей добуток, а в знаменнику у нас буде одиниця. Ну, перших це буде те саме число, що зверху, тобто можна вже знаменник не записувати. То записуємо, що в чисельнику у нас тоді вийде, записуємо, що х тоді дорівнює. Запишемо так, як 5, що множиться на 57 і множиться на 100. Ну що ж, можна, звичайно, стовпчик перемножити 5 помножити на 57, але можна це зробити і усно. Записуємо, що х тоді дорівнює 5 помножити на 50, 5 на 5 – 25 і 1 0 – це буде 250, 5 на 7 – це 35, а 250 плюс 35 – це буде 285. Записуємо 285, що множиться на 100. Або записуємо, що х тоді дорівнює, додаємо 2 нулі, це буде 28 500. У дужках записуємо чого? Гривень.
Гаразд. Ну що ж, тобто в банк потрібно внести 28 500 гривень. Записуємо відповідь. Так, отже, скільки коштів потрібно покласти до банку? Записуємо 28 500 гривень. Ну що ж, ось така задача на пряму пропорційність, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.